Це серце країни. Зараз ми без них ніхто. Якщо б без Збройних сил ми не будемо вільними, вільною країною.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернеться живі. Рік же.
Солдатику, хоч взагалі тебе я і не знаю, я щиро дякую тобі щодня, бо ти усіх оберігаєш в цьому краю, вважаєш це своїм обов'язком життя. Цей звук ракети ми не раз почуємо, та завдяки тобі це тимчасовий в мене страх. Солдатику, хоч імені твого я і не знаю, та відчуваю ритм твого серцебиття. Люблю тебе, як брата, й обіймаю. Ви бережіть себе, молюсь за вас щодня.